Кіровоград попрощався ще з двома героями. Вшанувати спецпризначенців Сергія Гришина і Максима Кривенка на театральну площу прийшли з півтисячі земляків. Герої загинули ще влітку, але ідентифікувати хлопців вдалося тільки зараз. Далі сюжет Дарини Романської.
Старший солдат Сергій Гришин був водієм роти забезпечення військової частини «Польова пошта В-2336». Служити пішов добровольцем. Їх розвідницька група натрапила на сепаратистів під час пошуку пілота збитого терористами літака Су-25. 29 липня поблизу міста Сніжне Сергій та ще семеро бійців загинули.
Сергей Гришин всегда запомнится как спокойный, уравновешенный, такой невозмутимый в любой ситуации человек. Он подготовил свою машину и вместе с ней уехал на войну. Вместе с ней и погиб. Он был водитель от Бога.
Старшому розвіднику цієї ж військової частини Максиму Кривенку було 22. Хлопець пережив Іловайський котел. 29 серпня, виходячи з оточення через мирний коридор, він загинув.
Максим Кривенко запомнится веселым, невозмутимым в любой ситуации человеком. Он и сейчас улыбается на фотографии. Он всегда улыбался в лицо врагу. Вечная память вам, парни. Покойтесь миром.
Вшанувати воїнів прийшли з півтисячі кіровоградців, серед них чимало бойових побратимів. Військові дякували батькам загиблих героїв та обіцяли помститися за них.
У нас у всех хранилась надежда на то, что мы их увидим рано или поздно живыми. Еще раз простите нас, что не уберегли. И нашим всем общим долгом будет помощь близким, родным наших героев.
Ви віддали найцінніше, що було у вас, ваших синів в українську армію. Наш обов'язок – помститися за їхню смерть і довершити ту справу, за яку вони боролися в українській армії.
Поховали героїв на Алеї Слави Рівнянського кладовища у Кіровограді. Дарина Романська, Олег Позняков. День за днем.